Нові надходження Дарквін, Занесі, найкращі фабрики, одні з найкращих Туреччини. На мені прекрасний джемпер. Є у кількох кольорах. Це на мені чорний, є темно-синій, кава з молоком та молочний. Також хочу вам продемонструвати джинси. На мені трошки більший розмір, як мені потрібен. Це все декор, вишивка, стрази і камінці. Все надійно прикріплено, ви знаєте, Занесі вони завжди надійні, джинси гарно перуться, гарні у догляді. По ніжці ідуть, висока посадка. Ці штани мають замок робочий, гудзик, кругова резинка. Ззаду дві робочі кишеньки, спереду імітація кишеньок. Прекрасна модель, така вона мені дуже така весняна, літня. Хочеться аж дивитись на них і дивитись, бо такі, ну, дуже вони красиві.